Забуті шедеври української літератури — це справжні скарби, які чекають на своє відкриття. Наприклад, Олександр Олеся, чия поезія пронизана меланхолією та любов'ю до рідної землі. Його рядки «Там, де я, там і ти» — це не просто слова, а відчуття глибокого зв'язку з природою. Або ж Лесь Мартович, автор, який вміло поєднував фольклорні мотиви з сучасними темами. Його оповідання «Сон» вражає своєю глибиною та психологізмом. Чи знаєте ви, що він писав про те, як важливо зберігати власну ідентичність у світі змін? Не можна забути і про Григорія Тютюнника, чия проза, сповнена простоти та щирості, відкриває нам світ села, де кожен персонаж — це жива історія. Його твір «Дерев'яні солдатики» — це справжня ода дитинству та мрії. Ці письменники заслуговують на те, щоб їх читали, адже їхні твори — це не лише література, а й частина нашої культурної спадщини.